Сідайте, дорога церква. Дуже радісно бачити всіх нас. Це справді хороший час, коли церква збирається разом для спільного поклоніння, для того, щоб разом роздумувати над Словом Божим. Якби сьогодні в людей запитати, яка мета їхнього життя? В ім'я чого живуть люди? Насправді, я думаю, більшість людей сказали би, вони не знають, ради чого вони живуть. От справді запитати, а для чого ти живеш? Яка мета твого життя? Що ти хочеш досягнути, щоб в кінці не жалкувати? І насправді люди би дуже довго думали перед тим, як дати відповідь, тому що, а яка справді мета? Можливо би деякі люди сказали би, моя мета – це залишити після себе дітей, внуків, насліддя таке. Хтось, можливо, би сказав би, мета мого життя – це заробити грошей, побудувати якийсь бізнес, побудувати собі ім'я, щоб мене запам'ятали в історії, що от такий чоловік був, так прожив, і щоб про нього говорили. Хтось, можливо, би сказав би ще якісь речі, але насправді це все такі поверхневі матеріальні речі. Дорогі брати і сестри, якби запитати в нас, ради чого ми живемо? Яка мета нашого життя? Яка ціль нашого життя? От просто задати собі це запитання. Яка моя мета? Для чого я ось тут? А життя, воно ж таке коротке. Воно так пролетить швидко. Так для чого ж ми живемо? Для чого варто прожити? І сьогодні хочеться, щоб ми подивилися в Святе Письмо на одного досить потужного апостола, апостола Павла. В нього була мета, і він був дуже цілеспрямованою людиною. І це була не просто його мета, він собі так придумав. Ні. Це була Божа мета. І хочеться, щоб ми сьогодні подивилися і проаналізували своє серце. А чи живемо ми сьогодні Божою метою? І що таке взагалі жити, маючи Божу мету? І я хочу вас просити відкрити разом зі мною текст послання до Филип'ян, третій розділ. Послання до Филип'ян ми будемо читати з тринадцятого віршу. Апостол Павло, він говорить про себе і закликає церкву до дій. Отож, третій розділ Филип'янам з тринадцятого вірша і нижче. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це, коли ж думаєте ви щось інше, то Бог відкриє вам це. Та до чого дійшли ми, поступаємо втім самим далі. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводився так, як маєте ви за взір нас. Багато, бо хто що про них я вам часто казав, а тепер говорю, навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне.
Життя ж наше на небесах, звідки й ждемо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якої Він може і все підкорити собі. Апостол Павло – це визначна постать. Постать, яка закарбувалася в історії, не лише біблійній, але світовій. Він багато всього зробив. І в третьому розділі на початку він говорить про себе, свою біографію. Він каже, я, я був єврей з євреїв. Я був з коліна Веніаминового. Дуже елітне коліно було на той час. Я був фарисеєм, я вчився в самого Гамаліїла, я дуже поважна людина була колись. Але знаєте, що він далі добавив? Все те, що для мене було метою життя, все те, для чого я так сильно біг, щоб прославляти себе, щоб прославляти Бога, бо він думав, що він тими речами Бога буде прославляти. Він каже, все те, що так для мене цінне було. Він каже, я ради Христа, ради пізнання Христа, я вважаю за сміття. Абсолютно все своє життя, все своє минуле, всі свої досягнення, а в нього вони були великі. Він каже, все це марнота, все це сміття, Христос. І він говорить, браття, я не вважаю, що я досягнув. Послухайте, хто це говорить? Це говорить апостол, який написав стільки послань. Це говорить апостол, який зробив так багато для Бога. А він уже сидів на той час у в'язниці, служіння його вже добігало до кінця. І він говорить, браття, я не вважаю, що я досягнув. Я не вважаю, що я ще досягнув того, до чого я покликаний. Але він каже, я забуваю про те, що позаду, і спішу. Я біжу, я далі біжу. Він уже в старості, він уже сидить у в'язниці. Він каже, я біжу, я далі біжу, я далі рухаюсь. Яка була мета? І він говорить, я женуся до мети за нагородою високого, високого поклику Божого в Христі. Він говорить, моя мета – це бігти за Христом. Це уподібнюватися Христу. В посланні Филип'янам, в першому розділі він говорить, для мене життя то хто? То Христос. В другому розділі він говорить, нехай у вас будуть ті самі думки, які в кого? В Христі Ісусі. І він каже, я знову біжу. Христос, це була його ціль життя. Він хотів, щоб кожен день, проживаючи ось тут на землі, уподібнюватись Христу, бути подібним до Нього. Більше того, він закликає жити так людей, він говорить, будьте до мене подібні, браття. Але в нас виникає запитання, а що таке бути подібним до Христа? Сьогодні так часто люди говорять дуже загальні грамотні фрази. Бути в центрі Божої волі. А що це? Уподібнюватись до Христа. А що це? Що це конкретно? Давайте пригадаємо життя Христа, яким воно було.
Ісус кожного ранку, незважаючи на те, який в нього був день або ж яка в нього була ніч, Він починав ранок з молитви. Він йшов на гору до Отця, і він молився. Для нього спільність з Отцем – це було найважливіше. В нього були стосунки з Богом. Послухайте, брати і сестри, уподібнюватись до Христа – це і має бути нашою метою. А що це? Це починати ранок з молитви. Це розпочинати ранок з читання Писання. Чи розпочинаємо ми сьогодні наш так ранок? Чи з чого ми розпочинаємо? Але Ісус так розпочинав. Він ж, будучи Богом, але Він йшов до Отця в спілкування. Гнатись за метою Божою – це мати постійні стосунки з Отцем. Що далі робив Ісус? Ви пам'ятаєте, з чого розпочалось служіння Христа? Він виходить до людей і каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Він розпочав, розпочав з Євангелії. Він почав благовістити Євангелію, що прийшло спасіння, і вам треба покаятись. І все життя абсолютно Ісуса Христа, три його роки. Що Він робив? Він говорив Євангелію. Там, де Він був, до тих людей, яких Він дотикався. Він говорив Євангелію, Він говорив про, про спасіння. Чи говоримо ми сьогодні про Христа? Скільком людям ми сьогодні впродовж тижня свідчимо про Христа? Дорога церква, чи живемо ми сьогодні благовістям? Це й повинно бути нашою метою – говорити про Христа, говорити устами, говорити своїм життям. Це має бути наша мета. Саме Бог, Він дав велике доручення. Ідіть, будьте свідками моїми. Благовістя. Якщо ми говоримо, що ми уподібнюємося Христу, ми маємо уподібнитись Йому в тому, що ми виконуємо те, що виконував Він. Третє, уподібнюватись Христу – це, напевно, одне з самих важливіших. Ви пам'ятаєте, коли Ісус, Він говорив своїми учнями на таємній вечері, і дуже часто Він так з ними говорив, Він їм казав одну просту річ. Якщо ви мене любите, то ви мої заповіді зберігаєте, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Ось про що говорив Ісус. Якщо ви мене любите, зберігайте заповіді. Зберігайте їх. А в чому були заповіді? Любов до людей і любов до Бога. Любов до людей. Як сьогодні ми практично проявляємо нашу любов до ближнього, до тих, кого десь важко любити, до тих, кого важко простити. А це й повинна бути метою нашого життя – любов. Віддавати любов. Ми ж прийняли цю любов. Людина, яка пізнала те, що Ісус Христос помер за неї на хресті, вона буде мати ось цю любов в собі. Да, буде важко, буде непросто. Але така людина буде любити, бо зрозуміла, наскільки сильно полюбив мене Господь. Звідки брати сили? Це ж непросто. Не просто любить, не просто розпочинати ранок з молитви і з читання Біблії, не просто служити людям, не просто говорити навіть Євангелію. Це ж не просто, це справді складно, особливо, коли є різні свої обставини життя. І знаєте, звідки брав апостол Павло їх?
Він приходив до Христа, і він був завжди в ньому, в спілкуванні з ним. Сили беруться, коли людина вона приходить до Христа, до Христа Христового, і вона каже: Господи, мені потрібна Твоя благодать, щоб прожити сьогоднішній день. Я не можу, Господи, без Тебе, Ти мені потрібен. Будь зі мною, додай мені сили. Бути біля Христа Христового – це бути в Писанні, щоденному Писанні. Саме з Писання ми беремо сили. І Христос, Він закликає до цього. Звідки брати сили? Будь біля Христа, будь біля Нього. І знаєте, що цікаво? Що людям заважає виконувати Божу мету? Що так часто нам заважає уподібнюватись Христу? І можна сказати обставини, можна сказати дуже духовно, диявол, він же ж проти того, щоб ми були з Богом. То все правда. А насправді найбільшим ворогом слідування за Христом є ми. Є наше серце. Те, що ми так хочемо. І дивіться, апостол Павло, він трошечки далі говорить про інших людей. Про тих людей, які знали Бога, які були з ним близько і ходили разом. Дивіться, він говорить, вісімнадцятий вірш. Багато, бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю, навіть плачучи, поводяться, як вороги. Кого? Хреста Христового. Він плаче, Павло ридає і каже, ті, хто були, поводяться тепер, як ніби Бога не знають, як вороги Христа Христового. Це ті люди, які ходили з Павлом. І в посланні до Тимофія Павло, він говорить деякі імена. Це ті люди, які так були близько біля Бога, а тепер живуть так, ніби Бога не знають. А в чому це проявилось? Що вони почали щось робити погане? Ні. Апостол Павло продовжує. Їхній кінець – то загибель, він говорить зразу їхній наслідок. І ось він говорить, шлунок їхній Бог, слава в їхньому соромі, думають тільки про земне. Так просто. Він каже, вороги Христа Христового – це ті, які живуть в задоволення собі. Шлунок їхній Бог. На той час задоволень було не так то й багато. І одне із задоволень – це була їжа. І він каже, люди живуть в задоволення, гедонізм, жага задоволення. Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу отримати. Він далі говорить, люди, які поводяться як ніби вороги Христа Христового, він каже, це ті люди, які шукають визнання собі, які хочуть, щоб їх славили, щоб те, що вони роблять, о, це я такий великий, це я такий молодець. І третє, він говорить дуже просте, це люди, які думають про земне. Ви пам'ятаєте, коли Ісус, він говорив про свою смерть, і до нього підійшов один із самих великих учнів, апостол Петро, і він каже, Господи, тобі хай не буде так. А що йому Ісус відповів? Відійди від мене, сатано. Бо ти думаєш про що? Про людське. Ти думаєш про свій комфорт, ти думаєш про те, щоб бути при владі, щоб бути біля мене, щоб було тобі добре. Ні, я не на це прийшов. Відійди від мене. Думати про людське – це думати просто про матеріальне. Це жити матеріальними цілями, це досягати просто матеріальних речей. Наш викладач семінарії, він дуже класно охарактеризував людей. Він поділив людей стосовно цілей і мети на три види. Він каже, перший вид – це люди, які живуть ради того, щоб мати.
Все їхнє життя побудоване, щоб просто мати. Мати машину, мати квартиру, мати гроші, мати роботу, мати, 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 мати. І так вони проживають своє життя. Вони біжать ради того, щоб мати. І він каже, як ви думаєте, скільки людей так живуть? Дуже багато. Він каже, друга категорія людей – це трошечки краще. Це люди, щоб вміти. Це люди, які обирають якусь сферу або ремесло і починають розвиватися там, починають працювати, добре працювати і досягати якихось успіхів. Це непогано, він каже. Але він каже, і третій – це щоб бути. Що таке бути? І він далі говорить, це зміна. Це зміна серця. І він далі говорить, зміна в образ Христа. Каже, третє, це ось та і має бути метою життя людини, змінюватись, змінюватись і уподібнюватись до Христа. І каже, так людей так мало цього роблять. Люди біжать, щоб мати. Люди навіть стараються, щоб вміти. Але так важко змінити себе. Так важко змінити своє серце. Чому? А тому що така, на превеликий жаль, мета нашого життя. Якщо так глибоко проаналізувати, ради чого ми живемо? І, напевно, в першу, другу категорію ми попадаємо всі. Що цікаво, Бог, він не проти того, щоб людина мала. Він хоче, щоб людина мала. Бог, він не проти того, щоб людина мала хорошу професію і була професіоналом в своїй справі. Він не проти цього. Він навіть до цього закликає. Але він проти того, коли ось це добре бажання, хороше бажання стає головнішим, чим бажання бути з ним. Ось тоді Бог проти, бо навіть самі добрі бажання, саме добре бажання в серці людини може відвести її від Бога. І ось про це Павло пише, вони вороги Христа Христового. Чому? Щоб апостол Павло проти того, щоб вони їли, щоб вони служили, щоб вони думали навіть про деякі речі земні, бо ж треба якось жити. Ні, він не проти цього. Він каже, вони просто посвятили своє життя цьому, вони біжать за цим. Все, їхній кінець – загибель. І він говорить як про фізичну загибель, так і про духовну. Людина, яка зустрінеться з Богом, Бог скаже, я тебе ніколи не знав. Чому? Все життя біг, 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 і не в ту ціль прибіг. Ти біг мимо мене, ти не був зі мною. І апостол Павло трошечки нижче він говорить, дивіться, які підбадьорюючі слова. Він каже, життя ж вічне, воно ж на небесах. Звідки чекаємо нашого Спасителя, який прийде і перемінить тіло нашого пониження. Він каже, брати, подивіться на інше, не дивіться на земне, подивіться на небо. Наше життя на небесах. Чому ми розмінюємо так часто своє ось це коротке життя на такі короткотривалі речі? Він каже, не дивіться на земне, не дивіться на це, майте мету, біжіть до Христа, думайте про небесне, тому що там вічність. Земне життя, воно рано чи пізно закінчиться. І коли люди зберуться на наших похоронах, що вони скажуть про нас? Якими ми були? От як би ми хотіли, щоб про нас сказали люди? Оцей чоловік, він заробив багато грошей, побудував бізнес. Я думаю, ніхто б так не хотів.
Але я думаю, кожен з нас би хотів би, щоб про нього сказали, це людина, яка любила сім'ю, любила дітей, любила дружину. Це людина, яка служила людям. Це людина, по якій було видно, що вона вірить в того, кого вона проповідує. Це був християнин. Я думаю, кожен з нас хоче, щоб отак закінчилось життя, щоб люди згадували нас саме ось так. Це була справді людина, яка була подібна на того, в кого вона вірила. Отож, брати і сестри, ключове питання до нас. Яка мета нашого життя? І апостол Павло говорить, є ось так і є ось так. Ми можемо жити з земними поверхневими життями, досягати комфорту, досягати якихось земних речей, прославляти своє ім'я, отримувати задоволення, хочу, хочу, хочу. І він каже, таких людей кінець загибель. Такі люди Бога не знають і нічого спільного з Богом не мають. Але апостол Павло каже, будьте подібні до мене. І я хочу закликати сьогодні кожного з нас, тебе і мене, щоб нашою метою життя було бігти і уподібнюватись до Христа Христового, бігти до Христа. І ми вже говорили, що це таке? Це розпочинати кожного дня, кожного дня. Господи, Ти мені потрібен, мені потрібна Твоя благодать. Господь, я хочу зараз отримувати ось ці істини Слова Твого, наповнюй моє серце. Уподібнюватись до Христа – це говорити Євангелію, там, де ми є, запрошувати людей до себе в гості, іти до людей в гості, бути з колегами на роботі і працювати не просто, щоб працювати, а говорити їм про Христа. Уподібнюватись до Христа – це любити. Любити тих, хто біля нас, служити людям, проявляти добро. Уподібнюватись до Христа – це мати серце, яке мав Христос, зламане і впокорене. Як це можливо? Лише з віри в Христа. Лише біля Христа людина може прожити життя Божою метою. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас в цьому. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо приходити в Твою присутність. І ми можемо, Господи, звертатися до Тебе. Господи, Ти бачиш наше життя, Ти бачиш кожного з нас. Так часто, Господи, ми розмінюємо своє життя на дешеві замінники, Господи, і радості, і щастя. І проживаємо своє життя, Господи, в задоволення. Ти, Господи, не проти наших задоволень, але Ти так хочеш, щоб, Господи, основною метою нашого життя це був Ти. Щоб все наше життя, воно було, Господи, уподібнюючись Тобі. Благослови кожного з нас, Господи, виконувати волю Твою, любити людей, благовістити Євангелію і мати постійні стосунки з Тобою. А Тобі, Господь, нехай буде за все слава і подяка на віки віків.